Добрий день, шановні студенти! Пропонуємо вам для вивчення другу частину курсу загальної та органічної хімії, яка присвячена в більшій мірі органічній хімії і органічним сполукам і є надзвичайно важливою у системі вищої технічної освіти. Особливе значення даного курсу визначається вагомістю тих професійних завдань, які покладаються на інженерні кадри, робота яких пов'язана з екологічною безпекою. Слід зазначити, що метою викладення загальної та органічної хімії другої частини є формування систем знань про органічні речовини, які відрізняються величезною кількістю порівняно з неорганічними, складністю будови, різноманітними властивостями та можливими екологічними наслідками від застосування цих органічних речовин у тих чи інших хімічних процесах у природі та на виробництві. Також мета загальної та органічної хімії пов'язана із забезпеченням фундаменту для вивчення студентами дисциплін на наступних ступенях освіти, зокрема біогеохімії, ґрунтознавства, аналітичної фізколоїдної хімії, загальної хімічної технології тощо. Шановні студенти, а ви повинні розуміти, що набутий певний комплекс знань з основ органічної хімії при зіткненні з якоюсь конкретною органічною сполукою стане для вас теоретичним фундаментом і практичним інструментом для їх детального дослідження, для прогнозування процесів, пов'язаних з перетворенням цих речовин. Саме на допомогу в оволодінні мінімальним комплексом таких знань і направлений запропонований нами курс органічної хімії. Бажаємо вам успіхів!